На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок середи сімнадцятого вересня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Остап Білейчук залишається на посаді ве о начальника міськвідділу міліції. п'ятсот гривень для українських вояків. Овочі з Прикарпаття одні із кращих в Україні. Про це та інше детальніше. Остап Білейчук залишається на посаді виконуючого обов'язки начальника міськвідділу міліції. Нагадаємо, у вівторок збиралися коломияни, зокрема представники самооборони. Вони були проти призначення нового керівника. Казали, що Остап Білейчук гідно проявив себе у складні для України часи, а тепер із невідомих причин він має звільнити крісло очільника коломийської міліції. Наразі відомо, що Остапа Білейчука таки залишили на посаді. Зі слів начальника О Ем Ве Ес в області, документи на призначення керівником міськвідділу нинішнього виконуючого обов'язки уже пішли на Київ.
Мета акції була це залишити на місці е, не виконуючого обов'язки, а вже на місці лишити пана Білейчука начальником міліції. А нам предоставили рівно за один день, предоставили людину, яку ми не знаємо, яку перший раз бачимо. З паном Білейчуком ми пропрацювали, починаючи від Майдану. Це день у день, і я вже казав, повторюся, ми перші в Україні поїхала самооборона, поїхала з правим сектором, почали працювати патрульні служби, ДАІ. Хлопці навіть без зброї йшли, бо боялися, що ну, була така ситуація, що йшли без зброї. От ми, як кажучи, дев'ять місяців, як кажучи, плече опліч, і ви бачите результат в Коломиї, в Коломиї знають. Тому ми зробили цю акцію протесту, що ми не хочемо просто людину, яку просто знову виходить вертикаль. Тобто подають зверху, вас ніхто не питає, і це за, якась, за що боролися, на то й напоролися, за що та Небесна Сотня загинула. Ми писали не тільки президенту, ми написали Авакову, написали в Службу безпеки Києва, написали в прокуратуру. Так само ми, де можливо, ми написали ці всі письма, відправили електронною поштою і так само відправили заказними письмами. Саме головне, що ситуація в тому, що весь колектив, особовий склад міліції так само з нами підтримує це, це, це саме рішення. І вони так само вчора виходили, і позавчора так само з нами були працівники. То не тільки ми, це не тільки є самооборона, це є правий сектор, це є спілка афганців, так само нас підтримує Коломия центр. Ну, це є всі організації, які, ну і коломияни, які знають. Ви самі бачите по Коломиї, що зменшилося криміналітет, тому ці певні речі.
Чому саме ми вирішили звернутися з відкритим листом? Це відкритий лист до президента України, до силових керівників всіх відомств і всіх рівнів. Оскільки було, ну, так би мовити, царське, це було царське призначення, фактично, без Узгодження з, навіть з тим же прокурором міста Коломия, з головою міста, з громадськістю, з гром-, ну, не було жодного зібрання з активами, з інтелігенцією. І ми вирішили присікти це. Для того, щоб це було швидко і якісно, ми тоді вирішили все ж таки, ми зібрали колектив свій, і ми вирішили звернутися з відкритим листом, де чітко ми вказали, зазначили про такий ганебний вчинок. Ось. Тому що ми стояли на Майдані, і наш президент, будучи ще не президентом, він був в Коломиї. Коломияни йому надали саме найвищий мандат довіри, як національному нашому лідеру і патріоту держави. Значить, ми звернулися до нього. І будемо надалі звертатися до нього. Це була не скільки акція там самооборони чи інших організацій, це є акція, напевно, що нашого громадського суспільства, а саме, ну, жителів Коломийщини. Оскільки ми хочемо, щоб службовці, тобто менеджери всіх рівнів, прокурори, щоб вони були мешканцями нашого міста, щоб вони, так як і ми, відвідували ті самі заклади, щоб їхні дружини відвідували ті самі заклади, як і наші, щоб діти наші ходили в школу, щоб ми їх бачили. Це був виклик громаді нашого міста, громаді міста і району. Це виклик. Після е, такого тривалого часу боротьби, неспокою держави ми мусили це зробити. Так як Коломия була прикладом і всі, і в подальші часи, і в майбутньому, ми будемо стояти на сторожах, на сторожі інтересів громади, держави і спокою, і правопорядку. Я думаю, такими зусиллями ми завжди будемо, ну, і привертати увагу до себе, і, і завжди будемо тримати суспільство в інформаційному полі.
п'ятсот гривень для українських вояків. Коломиянка Ганна Бакай пожертвувала третину своєї пенсії на потреби наших хлопців. дев'яностолітня жінка переконана, кожен з нас повинен допомогти бодай чимось військовим, адже вони захищають кожного з нас. Ганна Бакай проживає у Коломиї, їй вісімдесят дев'ять років. Незважаючи на поважний вік, жінка має ідеальну пам'ять, активно обговорює політичні події в Україні та переймається здоров'ям і життям наших солдатів.
Хочу дати. п'ятсот рублів небагато, я з тим не заживуся, а дам, нехай хлопців там будуть. Мені сі так приснило. Приснив мені сі сон, що треба дати на пожертвування, бо там ті хлопці так мене серце стискає.
Ганна Дмитрівна, уродженка Княждвора, завжди вела активний спосіб життя, була депутатом сільської та міської рад. Тепер теж не стоїть осторонь подій, допомагала фінансово євромайданівцям, а тепер солдатам української армії.
Мушу за все платити і давати. Знаєте, ще там є родичі, тому день народження, тому так, тому так. Та я отак обходжусь. Хочу це віддати на благо наших хлопців. Я за ту сотню молюся.
Кожен день молюся за наших тих, що повмирали, що колись я їх знала і ходила, то молюся за них, за хлопців членів УПА і молюся за Небесну Сотню.
Ганна Бакай зіркою телебачення ставати не хотіла. Про те, що прийде знімальна група нашого телеканалу, вона не знала. Просто хотіла скромно передати гроші для української армії. Але ми в цих діях старенької побачили великий патріотизм і приклад для наслідування.
Стань, Тарасе і Богдане, поставайте всі гетьман. Стань, Тарасе, подивися на той нарід, подивися, що так бідно годує і по тюрмах так мучать наших дітей.
Координаційний центр швидкого реагування продовжує збирати кошти для потреб наших військових, які перебувають у зоні АТО. Принести допомогу можна до Коломийської міської ради у двадцять другий кабінет, що на другому поверсі. Овочі з Прикарпаття – одні із кращих в Україні. Такими є результати всеукраїнської виставки у столиці України. Фермерське господарство «Прометей» демонструвало українцям капусту, помідори, борщовий набір та м'ясні вироби. Наша продукція удостоєна диплому. Із керівником агрофірми Орисою Книшук поспілкувалися наші журналісти.
Прикарпаття представляло кілька агропідприємств. Фермерське господарство «Прометей» вже п'ятнадцять років бере участь у таких виставках. Його керівник Орися Книшук каже, що це дає можливість запропонувати свою продукцію широкому загалу споживачів. Цьогоріч овочі від Книшуків визнані одними з кращих в Україні.
Якщо е, кожного року, е, це вже була сімнадцята сільськогосподарська виставка, і якщо кожного року, е, майже кожного року ми були учасниками тієї виставки, і е, якщо кожного року це було якось десь так, е, ну, трошки традиційно, то цього року в зв'язку із політичними подіями е, все-таки надіємося, і, мабуть, що багато товаровиробників надіються на те, що е, ця виставка допоможе якось аграріям е, вийти на європейські ринки.
А показати у агрофірми є що. Тут найбільше на Коломийщині та Снятинщині поля городини. Вирощують книшуки цибулю і чесник, моркву і буряк. Вродила цього літа і картопля, окремі її клубні вагою до пів кілограма. Високий урожай цьогоріч і помідорів, їх збирають вже по третьому колу. Вирощують тут і своєрідні сорти томатів. Одного такого вистачає на салат. Капусти теж кілька сортів. Є тут і цікава пірамідна, і кольорова, і звичайна. Фермерське господарство не лише працює із оптовими замовниками. Придбати городину може будь-хто. Та й головне, її ціна вдвічі менша, ніж на ринку. З полів Снятинщини та Коломийщини Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
У пошуках життя в Національному музеї Гуцульщини та Покуття відбулася зустріч із емігрантами Галиною Дрібнюк та Іваном Тимощуком.
Вони свого часу жили і працювали за кордоном, а усі переживання та враження від чужини вилили у своїх книгах «Я хочу в Карпати», «Лелеки в чужині» та «Царівна не плаче». Правдива історія життя українських заробітчан в Італії.
Галина Дрібнюк – уродженка Нижнього Вербіжа, журналіст за фахом, закінчила Львівський університет імені Івана Франка. Автор книги «Царівна не плаче. Правдива історія з життя українських заробітчан в Італії». Пані Галина свого часу також побувала в цій країні. Під час журналістського розслідування спілкувалася із нашими жінками, більшість із яких залишила вдома дітей, чоловіків та батьків.
Було нелегко, тому що треба було оцю інформацію всю витягнути правдиво, жінок, інколи не признатися, що ти є журналістом, самому побувати в ролі заробітчана, наймита, приниженця. І таким чином е- зібрати ті всі факти, висмоктати цю інформацію, передати для історії.
Для того, аби краще зрозуміти заробітчанство, журналіст сама змінювала професію, доглядала за старими італійцями, перевдягала підгузки дітям, прибирала і готувала. Одним словом, робила усе, чим займаються наші берегині на чужині. За словами автора, не завжди жінок за кордон штовхає безвихідь.
Коли ти залишаєш вдома дітей, чоловіка, для яких потрібен догляд, для яких потрібна розрада, увага, і йдеш варити чужі, чужим людям їжу, прати, підмивати, годувати. І в той час, знаючи, що десь там далеко твої діти залишилися, оберег твій.
У пошуках життя в Національному музеї Гуцульщини та Покуття таку зустріч вирішили організувати не випадково. Тема заробітчанства є болючою практично для кожного, адже є багато сімей, особливо на Західній Україні, які покинули матері, батьки, діти. «Я хочу в Карпати та лелеки на чужині» – збірки творів трудового емігранта Івана Тимощука. Так склалася доля, що чоловік більше десяти років був на заробітках у Португалії. Каже, усю тугу за рідною землею неможливо передати. Те, що лягло у рядки, тільки частина того, що наболіло.
Не з добра ми поїхали туди. Чомусь склалося враження у багатьох людей, що якщо заробітчани, то це люди, які гребуть гроші. Ні. Це люди, які багато пережили в своєму, в своїй імміграційній е, ситуації, багато настраждалися. Я про це і видав останню свою книжечку «Лелеки в чужині». Якщо хтось прочитає, то, мабуть, зрозуміє мене.
Віталія Васильчук, Сергій Гурмак. Події Ен Те Ка.
Коломия знову стала центром всеукраїнського пауерліфтингу. Тут відбуваються два чемпіонати держави. Спочатку на помості проходить першість із класичного стилю, а вже за кілька днів визначатимуть кращого в жимі. Хто приїхав до міста над Прутом та як виступають наші спортсмени, знає Богдан Малецький.
Вже майже чверть століття Коломия приймає у себе всеукраїнські змагання ліфтерів. Цього року вперше тут провели змагання із класичного пауерліфтингу. Голова федерації цього виду спорту Сіражуддін Базаєв зазначив, що столиця Покуття вже давно стала рідною домівкою для спортсменів-силовиків.
Все дело в традициях. Знаете, Коломыя имеет очень хорошие традиции, вообще Ивано-Франковская область, проведение соревнований самых, самого высокого уровня. Тем более, если говорить отдельно по пауэрлифтингу, Коломыя имеет огромнейший опыт не только проведения соревнований, вообще имеет замечательных спортсменов, тренеров и вообще любителей этого вида спорта. Я скажу, самые первые соревнования в Коломые проводились еще в январе тысяча девятьсот девяностого года. Уже двадцать четыре года не было ни одного года, когда бы мы не проводили соревнования в Коломые.
Цьогорічний склад учасників виявився рекордним. До Коломиї приїхало понад двісті спортсменів. Пишається тим, що серед ліфтерів представники Криму, Донецька та Луганська і головний суддя змагань Василь Оробець.
Цього року дійсно по класичному пауерліфтингу він проводиться в Коломиї вперше, бо у нас завжди проводилися змагання спеціального екіпірування, а класичний пауерліфтинг в Коломиї проводиться як, як вперше. І доволі такий теперішній час людей приїхало понад двісті двадцять чоловік, ну дивно, люди хочуть змагатися, хочуть, приїхало з двадцяти трьох областей, з двадцяти семи. Люди хочуть змагатися. Наші спортсмени в даний момент виступила Бабурова, в неї був великий перерив три роки, вона буквально почала займатися, стала другою. У наших спортсменів є перспективи зайняти призові місця і пробитися у збірну команду України, щоб захищати честь нашої збірної держави на міжнародних змаганнях.
На урочистому відкритті хвилиною мовчання пом'янули спортсменів, які загинули під час бойових дій на Сході. Начальник управління молоді та спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації Ростислав Микитюк зазначив, що завжди приємно приймати у себе змагання такого високого гатунку.
Ми дуже раді, що Коломия в дійсності приймає не вперше вже чемпіонат України з пауерліфтингу, з класичного пауерліфтингу. І в тому, що в цьому чемпіонаті приймають участь рекордна кількість учасників, їх понад двісті. І це дуже приємно, що до нас, на Західну Україну, на такий чемпіонат їдуть всі представники цілої нашої цілісної України.
Що ж до виступу наших ліфтерів, то, як завжди, тут тішать дівчата. Вже в перший день у нас було срібло. Далі представниці прекрасної статі не зменшували обертів. За результатами змагань будуть сформовані збірні України. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Цей навчальний рік обіцяє бути непростим. Брак фінансування, непевна ситуація з опаленням шкіл та садків в осінньо-зимовий період. Рішення вчитися по суботах, продовжені канікули. Про ці та інші проблеми освітян поговоримо у четвер о дев'ятнадцятій п'ятдесят у прямому ефірі телеканалу ен те ка з керівником міського управління освіти Марією Грицан та начальником районного відділу освіти Ігорем Мартинюком. Телефонуйте тридцять вісім три нуль.
У Коломиї відбудеться благодійний концерт академічної музики у підтримку Національної гвардії та Збройних сил України. Виступатимуть учні класу відомого педагога Миколи Скільського, нині солісти Національної опери України, лауреати багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Приходьте п'ятниця, дев'ятнадцяте вересня, початок о вісімнадцятій годині. Усі зібрані кошти будуть передані в зону АТО. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин та мирного неба над головою. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.